Увесь наш світ – це величезна гора, з усіх боків оточена морем. На море краями спирається тверде небо, яке здіймається над горою у вигляді напівсфери. Саме так уявляли землю жителі Вавилону. Собі вони відводили місце на західному схилі цієї світової гори. Територія Вавилонської держави розкинулась на Месопотамській низовині, на схід від якої розташоване велике за площею і досить високе нагір'я. Швидше за все, саме географічні умови проживання і стали основою уявлень вавилонян про світ, у якому вони жили. Це стосується мешканців не лише Вавилону, а й багатьох інших древніх цивілізацій. Японці вірили, що земля має форму куба, а в її надрах мешкає гігантський дракон, що дихає вогнем. Міркування японців стають зрозумілими, якщо згадати, що Японія – це країна з частими землетрусами і активним вулканізмом. Мешканці давньої Індії виявилися ще більш оригінальними. Землю вони вважали півкулею, яка лежить на спинах чотирьох слонів. Слони стоять на черепасі, а черепаха на змії, яка настільки велика, що своїм тілом оточує увесь світ. Справжній прорив в уявленнях про форму Землі стався за кілька сотень років до нашої ери, у Древній Греції. Спочатку греки вважали Землю плоским диском, у центральній частині якого розташована суша, а по краях океан. Втім, у шостому столітті до нашої ери Піфагор висловив ідею, що Земля має форму кулі. Вчення Піфагора поєднувало у собі містику і здоровий глузд, і не завжди спиралося на факти. Але в цьому випадку Піфагор потрапив у ціль. Кілька століть по тому, в часи Платона і Арістотеля, ідея кулястості Землі вже була загально визнаною і базувалась на спостереженнях. Екіпаж корабля, що наближався до берега, спостерігав, як спочатку з-за горизонту виринали верхівки найвищих гір, а лише потім з'являлися нижчі ділянки суходолу. Мандрівник, який рухався на північ або на південь, бачив різні частини зоряного неба, недоступні для спостереження в інших широтах. Під час місячного затемнення на поверхні місяця можна спостерігати тінь Землі, і ця тінь має округлу форму. Все це суперечить ідеї плоскої Землі, але добре узгоджується з уявленнями про Землю як кулю. Давні греки не лише розуміли, що Земля має форму кулі, а й досить точно уявляли її реальні розміри. Першим необхідні розрахунки виконав Ератосфен близько двохсот років до нашої ери, встановивши довжину земного екватора за допомогою обчислень висоти Сонця над горизонтом на території Єгипту. Знаючи реальну довжину екватора, приблизно сорок тисяч кілометрів, можна стверджувати, що Ератосфен у своїх розрахунках помилився лише на десять-п'ятнадцять відсотків.
Як же так сталося, що півтори тисячі років по тому Колумб, шукаючи кошти на експедицію до Індії, був змушений усіх переконувати, що Земля не плоска, а кругла, запитаєте ви? Насправді навряд чи в нього була необхідність когось у цьому переконувати. Сучасні історики майже не сумніваються, що в епоху Колумба, як і сотні років до нього, освічені люди добре розуміли, що Земля має форму кулі. Про це у своїх працях писали багато середньовічних богословів, зокрема Роджер Бекон, Тома Аквінський, Іоанн Скробоско та інші. Звичайно, були й винятки. Візантійський купець Козьма Індикоплов таки вважав Землю плоскою. Але ж навіть у наш час знаходяться прихильники цієї ідеї. Що стосується середньовіччя, то після перекладу у одинадцятому-дванадцятому століттях праць Платона і Арістотеля латинською мовою і схвалення їх авторитетними богословами, уявлення про округлість Землі міцно закріпилися в тогочасних наукових колах. Можливо, ви чули дещо іншу історію. Справа в тому, що трактування середньовічної історії істотно змінювалося в більш пізні епохи. В дев'ятнадцятому столітті, після того, як західна цивілізація остаточно звільнилася від диктату релігії, церкві почали приписувати всі можливі гріхи, навіть ті, які її не стосувалися. З цього погляду зручно вважати, що середньовічні церковники були настільки темними, що навіть землю вважали плоскою. Такі уявлення набули особливої популярності після публікації у тисяча вісімсот двадцять восьмому році книги Вашингтона Ірвінга «Життя і подорожі Христофора Колумба», яка стала одним із основних джерел міфу про плоску землю середньовіччя. Цей міф виявився напрочуд стійким і залишається популярним і в наші дні, перекочувавши в деякі підручники з географії. Отже, уявлення про круглу форму Землі в середньовіччі були зовсім не оригінальними. Повернення кругосвітньої експедиції Магеллана у тисяча п'ятсот двадцять другому році остаточно розвіяло останні сумніви. Наступним кроком в розвитку уявлень про форму Землі стали публікації в кінці сімнадцятого століття праць Ісаака Ньютона. З гравітаційної теорії Ньютона виводився цікавий наслідок. Завдяки обертанню Землі навколо своєї осі відцентрова сила повинна призводити до сплющення планети на полюсах і випуклості в зоні екватора. Тобто в розрізі Земля є не кругом, а еліпсом. Водночас з'явилися прихильники протилежної точки зору, які стверджували, що Земля справді сплюснута, але не зі сторони полюсів, а зі сторони екватора. Суперечки між двома таборами вчених тривали кілька десятиліть, доки в тисяча сімсот тридцять п'ятому році Французька академія наук вирішила організувати дві експедиції для встановлення істини. Якщо правильна гіпотеза Ньютона, тоді довжина одного градуса дуги меридіана, про географічні координати ми поговоримо в наступних відео, має бути більшою поблизу полюса і меншою поблизу екватора. Тому експедиція із вченими Буге і Кондаміном вирушила в Перу до екватора, а експедиція вченого Мопертюї в Лапландію, якнайближче до північного полюса.
Виміри, проведені членами обох експедицій, блискуче підтвердили гіпотезу Ньютона, вкотре продемонструвавши прогностичну силу науки. Наскільки ж сильною є сплюснутість Землі? Середній радіус Землі становить шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Але оскільки Земля сплюснута, величина радіуса не постійна. Екваторіальний радіус, тобто відстань від центру Землі до екватора, має довжину шість тисяч триста сімдесят вісім цілих одна десята кілометра, а полярний, відповідно відстань від центру Землі до одного з полюсів, шість тисяч триста п'ятдесят шість цілих вісім десятих кілометра. Різниця між ними становить відповідно двадцять одна ціла три десятих кілометра. Діаметр Землі вдвічі більший за її радіус, тому різниця між екваторіальним і полярним діаметрами становить сорок дві цілих шість десятих кілометра, приблизно одна трьохсота від величини середнього діаметра, зовсім мало. Саме тому сплюснутість Землі практично неможливо відобразити на глобусах малого і середнього розміру. Для неозброєного ока вона виглядає звичайною кулею. Нарешті площа земної поверхні становить п'ятсот десять цілих одна десята мільйона кілометрів квадратних. Якщо ми вже торкнулися розмірів Землі, варто додати до загальних цифр параметр її окружності. Він також не постійний з тієї ж причини, що й розмір земного радіуса. Довжина екватора становить сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів, а довжина окружності Землі, проведеної через полюси, становить сорок тисяч вісім кілометрів. Майже круглі числа, чи не так? Це не випадковість. Коли французи в кінці вісімнадцятого століття придумали метр, вони визначили його як одну десятимільйонну відстані від екватора до полюса. Оскільки окружність Землі складається з чотирьох таких відстаней, виконавши прості арифметичні перетворення, ми можемо переконатися, що окружність Землі у сорок мільйонів разів більша за один метр. Завдяки цьому нам легко запам'ятовувати довжину окружності – приблизно сорок тисяч кілометрів. Знаючи формулу довжини кола два пі ар, легко і достатньо точно можна вивести складні для запам'ятовування параметри довжини земного радіуса і діаметра. А використавши формулу площі поверхні кулі чотири пі ар квадрат, легко обчислити площу земної поверхні. Таким чином, досить точну модель Землі можна відтворити, обертаючи еліпс визначених параметрів навколо своєї осі. Отримана фігура має відповідну назву – еліпсоїд обертання і широко використовується в геодезії і картографії. Проте вона все ще не є найточнішим наближенням до реальної форми нашої планети. Як відомо, всі частинки Землі зв'язані між собою гравітаційною взаємодією. Якби наша планета була ідеально однорідним тілом із однаковою щільністю в усіх своїх ділянках, завдяки гравітації вона б набула форми ідеального еліпсоїда, тобто трохи сплюснутої кулі.
Але Земля неоднорідна. В земних надрах є ділянки з більшою і меншою щільністю, а на поверхні Землі континенти істотно виступають над океанічними западинами, посилюючи відмінності в розподілі маси. Це призводить до того, що реальні контури Землі трохи відрізняються від контурів ідеального еліпсоїда. Для їхнього відображення у другій половині дев'ятнадцятого століття був введений спеціальний термін – геоїд, що буквально означає «подібний на Землю». Геоїд – це неправильна фігура, яку можна образно назвати трішки погнутим еліпсоїдом. Поверхнею геоїда вважають поверхню із однаковим гравітаційним потенціалом, який відповідає потенціалу океанічної поверхні. Тому поверхня геоїда співпадає з рівнем морів і океанів. У межах континентів поверхня геоїда розташована нижче земної поверхні і фактично відображає гіпотетичний рівень океану за умови, якби континенти видалити, але їхню гравітацію залишити. Ось на цій карті видно, наскільки в різних місцях земної кулі поверхня геоїда відрізняється від поверхні еліпсоїда. Ця різниця змінюється від мінус ста шести до плюс вісімдесяти чотирьох метрів. Наприклад, на території Мальдівів і Шрі-Ланки поверхня геоїда на сотню метрів нижче від поверхні еліпсоїда. Якби джі пі ес-навігатор орієнтувався лише на параметри еліпсоїда, людині, яка стоїть на узбережжі котрогось із цих островів, він повідомляв би, що вона перебуває на сто метрів нижче рівня моря. То якої ж форми Земля насправді? Куля, еліпсоїд чи геоїд? Насправді всі ці відповіді правильні. Вибір геометричного наближення залежить від ваших конкретних потреб. Як правило, цілком достатньо вважати Землю кулею. Ми здебільшого так і робитимемо під час знайомства з наступними розділами географії. Зайве уточнювати, що Земля є еліпсоїдом обертання чи геоїдом, коли мова йде про різний кут падіння сонячних променів на різних широтах. Достатньо знати, що причиною цього є куляста форма Землі. Ситуація змінюється, коли ми маємо справу з геодезією і картографією. Тут вже необхідно пам'ятати, що Земля є еліпсоїдом, і використовувати модель еліпсоїда для створення точних карт. А без моделі геоїда не обійтись джі пі ес-навігації. І тоді, коли ви хочете найбільш точно охарактеризувати форму Землі.